Зараз вам покажу, як з ягод ожини можна приготувати корисний, смачний ягідний оцет. Для початку ягоди треба розчавити. Можна використовувати любі ягоди, єдине, що не рекомендують використовувати калину, брусницю, журавлину, через те, що в ній міститься бензойна кислота і буде погано збражуватися. На 1,5-літрову банку я беру 400 грамів ягід, 60 грамів меду, можна використовувати і цукор. В процесі ферментації бактерії з'їдять що мед, що цукор. І 750 мл води кімнатної температури. В мене звичайна питна вода. Трохи я свої банки переплутала, не ту спочатку взяла. Дивіться, в нас не має бути заповненою повністю банка, має бути хоча б сантиметрів 5 порожніми, тому що в нас ягоди будуть бродити, підніматися шапкою. І тепер я накриваю тканиною та зав'язую і ставлю в темне місце, в шафу. Кожного дня потрібно діставати та перемішувати, щоб в нас не з'явилася пліснява. І так ми будемо робити на протязі 14 днів. Краще приклеїти бірочку з датами, коли ми почали процес і коли пройде 14 днів. Перемішуємо кожного дня, і ось на третій день, бачите, процеси наші ферментації почалися. Він шумує, але має приємний такий ожиновий аромат. І якщо є можливість, тоді краще перемішувати два рази. На 14-й день бродіння припинилося, ягоди вже повністю опустилися на низ. І тепер потрібно добре процідити, а банку ретельно помити. Перелити в чисту банку, додаю ложку меду, перемішую, накриваю тканиною і на цей раз треба міцно зав'язати, щоб ніякі комахи сюди не змогли потрапити.
бо інакше вони там почнуть і личинок своїх плодити. І тепер ми цю банку повертаємо назад до темної шафи і не рухаємо 45 днів. Пройшло 45 днів, навіть трохи більше. І зараз ми з вами будемо проціджувати наш оцет. І подивіться, якщо ви все правильно зробили, то на поверхні у вас має з'явитися оцтова матка. Вона за структурою дуже нагадує чайний гриб. Зараз я її витягну і покажу, як вона виглядає. Ось бачите, я трохи порухала, і вона вже ніби починає тонути туди. От саме через це і не рекомендується рухати ці 45 днів наш оцет. Ось так виглядає оцтова матка, наче така желейна шкірочка. І це в нас колонія ось цих грибів, бактерій оцтових, які і зробили нам продукт готовий. Зазвичай оцтову матку використовують при приготуванні наступної партії оцту, тоді після процідження її додають до майбутнього оцту, і так він набагато швидше стає саме оцтом. Я поки ніяк ці оцтові матки не використовую. Якщо ви їх якось використовуєте, напишіть, мені буде дуже цікаво. За цей час наш оцет відстоявся, дозрів і став прозорим. І на дні банки в нас лишається оцей осад. І останній крок – це розлити оцет в тару, яку можна герметично закрити. З цієї пропорції в мене вийшло приблизно 600 мл оцту. І дивіться, якщо у вас не пластикова кришка, а металева, як в мене, тоді я вам раджу зробити такий поліетиленовий прошарок. Через те, що оцет – це така доволі агресивна кисле середовище, і пари оцту будуть роз'їдати оцю внутрішню частину кришки, буде з'являтися і ржа, оці ржаві краплі будуть крапати вам до оцту, буде металевий присмак оцту. І щоб цього уникнути, я вам раджу такий прошарок робимо, закриваємо. Як зберігати готовий оцет? Його не обов'язково зберігати в холодильнику, можна на кухні, але без доступу світла, наприклад, в шафі. Він може роками зберігатися, чим довше він стоїть, тим міцніше він стає. І використовувати його можна так само, як і яблучний оцет, як я використовую. Зазвичай, коли готую салатні заправки, також коли смажу гриби в кисло-солодкому соусі, також я полюбляю буряк смажити з додаванням оцту, особливо мені подобається з малиновим або ось з ожиновим оцтом.
Також оцти використовують і в косметиці, наприклад, для сполоскування волосся можна використовувати. Натуральні домашні оцти також використовують при приготуванні і напоїв різних, лимонадів прохолодних. Єдине, що треба дивитися, як ваш шлунок це сприймає, бо у оцтів є і протипоказання. Це зазвичай гастрити з підвищеною кислотністю, це виразки. Ну, тобто, якщо вам не можна оцет взагалі ніякий, то тоді вам, звісно, не підійде і домашній. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!